Міцні дівчата, ми як війна, це треба, треба, треба. Але коли це стосується не то, що навіть як жінки, да, а як людини.
Профілактика випадків насильства та подолання його наслідків – це основний профіль діяльності громадської організації «Вільна». Початок повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а також всі негативні наслідки цього в суспільстві від'ємно впливають на психоемоційний стан мешканців нашої країни, а тому випадки проявів насильства, на жаль, збільшуються.
Наразі це були проблеми, які пов'язані саме з наслідками війни. Це апатії, це депресії, це невротичні стани, це панічні атаки, це така, знаєте, зневіра, неможливість будувати не те, що майбутнє, а навіть сьогодення. Також це було дуже пов'язано із нервовими розладами, тобто доводилося перенаправляти і до психіатрів. Ну і також це горювання за, ну, втрати, втрати, тобто біль втрати. Але і битові проблеми нікуди не ділися, тобто стосунки, можливість заробляти, діти.
Більше шести тисяч звернень за рік. Такий солідний обсяг роботи виконали фахівці громадської організації «Вільна» за рік свого існування. До кожного звернення підходять виключно індивідуально, аби розібратись із природою виникнення проявів насильства, їх першопричиною.
За весь двадцять третій рік надано більше шести тисяч послуг отримали наші бенефіціарки. Наразі їх тисяча двісті бенефіціарок, так, та більш ніж двісті наборів гуманітарної допомоги отримали наші бенефіціари. Наразі ми розробляємо нові плани на наші заходи, нові теми. Будуть багато нових зустрічей з спеціалістами.
Фронт роботи, який виконали за календарний рік, дійсно вражає. Організація-партнер «Мартін Клуб» в тісній співпраці з «Вільною» зареєструвала більше тисячі звернень із приводу випадків домашнього насильства. Для цього волонтери мають дві спецмашини для мобільних груп. Обслуговують як Кривий Ріг, так і населені пункти в радіусі п'ятдесяти кілометрів.
Десь біля тисячі було звернень. Від вільної, саме простір «Вільна для жінок», ми отримуємо кейси, вже, ну, вже дійсно випадки. Так, по статистиці, знову ж таки, можна сказати, що в неділю це п'ять-шість випадків таких буває. Але на самому, ну, насправді у нас багато звернень, самозвернень. У нас є гаряча лінія мобільних бригад, яка працює з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Тому люди звертаються так, або ми тісно співпрацюємо з поліцією, соціальними службами.
На святковому зібранні з нагоди першої річниці діяльності ГО «Вільна» присутні мали змогу взяти участь в малюванні нейрографіки на тему «Любов до себе». Через спеціальну техніку учасниці висловлювали свої думки, почуття та емоції, а професійна наставниця розшифровувала істинну суть виконаного зображення. Такий різновид арт-терапії допомагає більш глибоко зрозуміти себе та свій поточний психоемоційний стан. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.